Хочеться підкреслити, що трудящихся на Мочульського будуть насилувати скоро. І чим же це їх будуть насилувати? Утренниками. Що означає утренниками? А означає це з гумором так говорячи, так називаємо Різдво. Ще виникають спори, коли його празднувати, чи 7-го, чи 25-го. Ех, тема дня. Празднувати, коли так називаємо Різдво. А питання, ви в Писанні знаходили, щоб хтось казав його празднувати? Чого ви празднуєте то, чого в Писанні нема, і у вас стоїть питання, коли його празднувати? От куча людей буде зі своїми проблемами, з якимись питаннями. А вас будуть годувати утренниками і ще й за ваші гроші. Що це означає? Що замість того, щоб діяла благодать научаюча, спасаюча в тому числі, щоб було созідання, вас будуть тупо грузити утренниками. Христосик, Христосик, ясля, Христосик, Христос ся рождає, тра-та-та-ра-та, давайте повторимо, по 3 рази привітатися. Номер відіграли, а що далі? Хто по 30 років ці утрініки бачить? Толку з цього? А, може ще скажуть у вишиванках прийти і ходити от цими виставами десь по соці, може, або ще якусь лабуду придумати. Що, які ви гарні, хороші. Але нема в цьому благодаті. Це просто, ну, людська єрунда, перевнесена людьми, яка томить. Еклесія не предназначалась для того, щоб займатися непотребствами по розпоясанню чресла мужів на Мочульського і для того, щоб поширювати всякі язичницькі постанови. Тому удосужтесь і провірте з історії, звідки походить так називаємо Різдво. І як воно появилося, як його почали празднувати. І робіть собі висновки для себе, кому вгоджуєте, Богу чи людям. І чим займаєтесь взагалі в Еклесії на Мочульського 1? Бо мене, наприклад, томить то, що не Боже, то, що Бог не повелів робити. І я знаю, що цим будуть мурижити зранку до вечора, приготуватися, дітки, старші, там проповідь тематична. Ну, коротше, всяке оце це плотяка ця мерзенна. Коли запитуєш так називаємих служителів, а чому ми це празднуємо? А він каже, так наші батьки.
То Писання не учить, бо так наші батьки. Писання вчить, що треба, що Бог хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання істини, докопувались до істини. І Ефесян 4:25 каже, відкиньте неправду, але говоріть один одному істини. А на Мочульського виходить так. Ви в світі говорили неправду, добре, перестаньте говорити ту неправду, яку ви говорили в світі, ходіть до нас, навчимо вас брехати так, як ми брешемо. Не мучте людей, перестаньте з тими всякими язичницькими звичаями, які передаються з покоління в покоління. Дослідіть, звідки це взялося. Якщо є серед вас благомислені, як написано, по-моєму, в діях, що були благомислені і досліджували Писання, чи так воно є. Якщо серед вас такі є, добре. А якщо нема, ну то сумно. Сумно, ви написано, хто з Христом не збирає, той розкидає. Ви просто мучите людей. Хочеться таке крепче слово сказати. Ви просто забиваєте їм баки мусором. А їм треба дія благодаті, щоб їх характери мінялися. А то вони по 20 років ходять в собрання і думають, що вони Богу служать, а вони не можуть відрізнити дім молитви від еклесії. Писання не знають. Просто релігіозні люди. Хоча інколи буває, що й діє благодать. В цьому великий плюс. Слава Богу за це. Але якщо можна іскорінити всякі непотребства з еклесії, в чому справа? Бог не створював еклесію для непотребств. І я думаю, за всякі такі непотребства ще й спитає. У мужів, які поводили всяку деструктивну штуку в еклесію, і вона збудування не приносить. А потім дивишся, виходить молитися. Господи, Господи Ісусе, молимось до Тебе в ім'я Ісуса. До Яхшуа не треба молитись. Яхшуа вчив нас молитись до того, до кого він молився. І Яхшуа предстоїть перед тим первосвященником, до кого моляться і до кого йдуть молитви. Первосвященник предстоїть перед Богом. І первосвященник не може бути Богом. Ладно, щось змінив тему. Коротше, ви прогнозовані в плані тому, що ви будете мучити людей так називаємим Різдвом. Збивайтеся з цієї теми і перестаньте мучити людей. Ви огидні, мерзенні.
Дух закипає від вас. І від ваших, як там написано, в Павла кипів дух, коли він бачив місто повне ідолів. От коли бачиш повноту язичництва в Еклесії на Мочульського і світу, то теж дух кипить. Неправда на неправді. А це можна вирішувати. То вирішуйте, находьте з Писання, хто вам сказав празднувати так називаєме Різдво, обосновуйте це і основуйтесь на Писанні. Якщо в цьому Писанні нема питання, чого воно є у вас? Бо весь християнський світ, так деякі говорять, не весь християнський світ. Кажуть, весь християнський світ празднує і так далі. Не весь християнський світ празднує. Є люди, які досліджують Писання і знаходять, що ніхто не повелівав празднувати так називаємо Різдво. Не треба мучити людей, в яких є куча проблем у своїх сім'ях, які хочуть вирішення своїх проблем, а в когось є і гоніння вдома. Це ви вже царствуєте, а їм треба відповіді на свої запитання. А їм треба, щоб благодать діяла, а хтось грішить і не розуміє цього. І не розуміє, що благословіння нема, що проблеми іскуплення. А на це треба відповіді. А не утренниками людей мурижити.